Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми знову зануримось у світ музики та творчості. Адже до нашої студії завітав Олександр Кравченко, автор пісень, який поділиться з нами ідеями, що лягли в основу його нового музичного твору. Пане Олександр, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір, пане Олександр. Дякую за запрошення. По-перше, я хочу привітати наших мужніх, доблесних захисників України, низько їм вклонитися за те, що завдяки їм наші діти можуть спати спокійно, наші родини з нетерпінням чекають їхнього повернення, а ми, дорослі, можемо працювати і своєю працею наближати цю перемогу як можна скоріше. От, і сьогодні ж ще одне свято, це День Святого Миколая. Це завжди таке дуже тепле, таке сімейне свято. У мене такі дитячі завжди
спогади, так,
про це свято, як я завжди здивився під подушку. Я маю таку надію, любі глядачі, що кожен сьогодні уранці знайшов під подушкою у себе довгоочікуваний подарунок, бо ми всі дуже гарно себе вели, тому що нас обща біда сплотила, наша нація об'єдналася, і нам, можна сказати, допомагає не тільки увесь світ у цій боротьбі з ворогом, а навіть вищі сили нам допомагають, бо, бачите, ось об'єднало свято Святого Миколая і День захисників вітчизни.
Так, чудово, дуже гарні слова, пане Олександр. Привітання і для наших захисників, і зі святом Днем Святого Миколая. Давайте поговоримо про пісню, про вашу нову пісню. Як виникла ідея її створення і давайте назву. Ми найголовніше не сказали її назву.
Ну, пісня називається «Я тебе кохаю». Ну, насправді я вважаю, що кохання — це дуже таке всеоб'ємлюще значення має. Це і любов до коханої жінки, це і любов до батьківщини, це любов до дітей. І вона, любов, вона як основополагаючий такий стержень, біля якого у складуються почуття, характер людини. Ну, в даному випадку це пісня написана коханій людині, моїй дружині. І чому я саме сьогодні хотів заспівати цю пісню? Тому що я розумію наших захисників, як їм хочеться вже, як скоріше хочеться їм перемогти і прийти у рідну домівку, у свої сім'ї, обійняти своїх дітей, своїх рідних та близьких, дружину, кохану дружину або наречену.
Кохану дружину, так.
От, і сказати самі найзавітніші, самі тепліші і рідніші слова. І, ну, такі слова прозвучать у цій пісні.
Так, от ви сказали про почуття, що ця пісня про почуття, ця пісня про емоції. Які почуття і емоції ви цією піснею хочете викликати у слухачів?
Ну, звичайно, я хочу, щоб люди любили друг друга. Я маю на увазі у сім'ях, щоб були дуже міцні стосунки. От, щоб люди допомагали друг другу, проявляли турботу один про одного. Тому що ну, на цьому життя наше основане. От, дивляться наші діти, як дорослі себе ведуть, і, звичайно, і самі ж так будуть у майбутньому себе вести. От, тому що уже от, саме сім'я це той осередок, де починається виховання дитини. Як у нього було в сім'ї, таким він і виросте.
Угу.
Якщо він у сім'ї була турбота, ласка, тепло, то і він же ж таким же самим і виросте, от, і виросте такий же діточок.
Так.
Да.
Пане Олександр, як саме про пісні, так? От як ви вибираєте теми для своїх пісень і чи маєте ви якісь улюблені тематичні напрямки? От про що найбільше пишете?
Ну, насправді дуже багато залежить від настрою дня. От, наприклад, сьогодні у мене ялинковий настрій дня, тому в мене такий колір сорочки. От так можна сказати і з піснею. От буває так, раптово нахлине якісь почуття, якісь слова прийдуть у думки. І тоді потрішечку народжуються слова, мелодія, і в результаті виходить пісня. Ну, звичайно, всі ті Те, що ну, зараз
Відбувається навколо.
відбувається, да, в країні, в сім'ї та навіть на роботі. Це воно
Допомагає, напевно, так, створювати.
і допомагає, і воно відображується, да, це в піснях.
Відображується.
От. Ну, так от якось воно. А буває так, що зовсім і не поймеш, чого це саме ця пісня, чого ці слова прийшли в голову.
Чому саме ці рядки лягли?
Буває таке.
Так. А як ви обираєте от, ну, назву для пісні? От пісня «Я тебе кохаю», так? Зрозуміло, що вона про кохання, вона там присвячена коханій людині, але от як обрати назву для пісні?
Ну, назва, вона дуже важлива для пісні.
Так, назва повинна, мені здається, чіпляти людину.
Вона як оце таке слово гарне є, дуже воно таке розумне, квінтесенція.
Угу.
От назва, вона якби повинна бути квінтесенцією цієї пісні. Вона не повинна бути дуже довгою, але змістовною. І відобразити все те, що в цій пісні, про що в цій пісні співається.
Можна бути простою, але зрозумілою, так?
Да, так, звичайно, да. Ну, я не знаю, я намагаюся назвати так пісню, а коли виходить, коли, мабуть, і не виходить, це ж таке діло.
Так.
Ну, от.
А чи співпрацюєте ви з іншими творчими особистостями Кривого Рогу?
Звичайно. А як же ж без цього? Кривий Ріг, от я навіть чув такий вислів, це якась творча аномалія. Ну, в якому сенсі? У гарному сенсі, що тут дуже багато талановитих людей. Не тільки співаків, композиторів, музикантів, але й художників, потім майстрів народного мистецтва і таке інше, письменників, поетів. От, і тому, звичайно, що хочеться з цими людьми спілкувати, з ними створити якісь спільні проекти. І це коло поступово розширюється. Ну, вже досить багато у нас коло і аранжувальників, і музикантів, і вокалістів. І це коло постійно розширюється. Ось зовсім недавно в нашу, так сказати, творчу сім'ю вольється ще один новий вокаліст і гітаріст. Він, от Большенко Сергій, дуже відома людина у нас в Кривому Розі. От, я маю надію з ним співпрацювати і надалі. Ми будемо готувати нову пісню.
Так, ну тобто ми можемо впевнено назвати Кривий Ріг таким творчим містом.
Так.
Творять не тільки сталевари наші відомі і дуже заслужені, але і творчі люди, і, ну, таке інше. Да.
Так, ну і щоб це було підтвердженням наших слів, пан Олександр, я пропоную вам заспівати пісню, яка про кохання, яка присвячена вашій дружині. І я думаю, що кожен для себе щось знайде в цій пісні.
Так, я оце так і хотів, щоб кожен для себе щось знайшов в цій пісні. От, згадав свою сім'ю, свою кохану дружину, дівчину. І серце забилося частіше.
Так. Друзі, я нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер» на Першому міському, і в гостях у нас був Олександр Кравченко. Але не спішіть перемикати, адже попереду вас чекає музичний подарунок.
Я тебе кохаю, як просторий вітер, як блакить птах вільний і як море хвилі. Кожна мить без тебе, наче день без сонця, як без ночі місяць, мрії, як без крилі, як джерельце з мого серця, пісня лється, радісно луна. Ти мій всесвіт, неба шепіт, моря плескіт, зіронька ясна. Розцвіли у душі ніжно білі сади, і весна у серцях назавжди. Плив за всі моря у краї далекі, щоб знайти єдину мою половинку. А зустрів удома у розмай квітучий, я блакитнооку чарівну перлинку, як Джерельце з мого серця, пісня лється, радісно луна. Ти мій всесвіт, неба шепіт, моря плескіт, зіронька ясна. Розцвіли у душі ніжно білі сади, залишилась весна у серцях назавжди. Сенс мого життя ти, щастя та надія, в серці ти кохана, бажана ти мрія, і тендітну руку міцно я тримаю, я найщасливіший, бо тебе кохаю. Як джерельце з мого серця, пісня лється, радісно луна. Ти мій всесвіт, неба шепіт, моря плескіт, зіронька ясна. Я тебе кохаю, як просторий вітер, як блакить птах вільний і як море хвилі. Кожна мить без тебе, наче день без сонця, як без ночі місяць, мрії, як без крил.